Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про позиції, які відкривались на минулому тижні, і почали все з понеділка, з стопа. Зараз якраз його і обговоримо. Перше, що ми бачимо, це на денному таймфреймі ми бачимо перекриття імбаланса та реакцію. Візуально ми можемо розуміти, що отримали висхідний рух непоганий. По чотиригодинному таймфреймі такого нічого не можу сказати, але на годин, на годинці ми чітко бачимо перше зняття ліквідності, де це все сталося в імбалансі. І на ранок було два сценарії. Перший сценарій — це те, що ми підемо якраз від цього зняття в годинному імбалансі до цих максимумів. У нас тут такі прекрасні еквали, які повинні були б зніматися, це сто відсотків. І перший варіант був від цих мінімумів, ми можемо спокійно піти від рейда. І також був від Азії Low. Від Азії Low е, чомусь мені не подобався, тому я вирішив відкривати вже в Лондон від зняття цього мінімума е, в імбі. Перейдемо на п'ятихвилинний таймфрейм. Відкривалася позиція від п'ятихвилинного боса, потім бачимо імб. Да, і ось так позиція відкривалась. Можливо, трошки вище. Тейк ставився на equal, що могло давати два з половиною R, але дало мінус один. Нічого страшного, йдемо далі. Друга угода відкривалася по ГУ. В той самий день в понеділок бачимо такий самий контекст перекриття денного імбаланса та реакцію. Візуально ми можемо зрозуміти, що у нас тут перемагають лонгісти. Переходимо на чотири години. Тут у нас вже є рейд чотиригодинного фрактала, і так само бачимо кучу ліквідності зверху, і також previous day high. Зараз ми його відмітимо. Ось він тут був. Кучу ліквідності та previous day high. Переходимо на менший таймфрейм, на годинку, бачимо equal. До equal ми ще не відкриваємо. Чекаємо рейд. У нас є рейд. Ми переходимо на молодший таймфрейм. І все, що нам потрібно знайти, таку саму модель з імбалансом. Можливо, боса тут не було, бос був вище, аж тут, але трьоххвилинний бос у нас був нижче, але він мене не влаштовував, тому я й дочекався утворення імбаланса на п'яти хвилинах і вже від нього заходив в позицію в лонг на зняття наших максимумів. максимумів.
Ось така прекрасна угода у нас вийшла. Це знялося і навіть до П Д Х. У мене до П Д Х було десять відсотків. Наступна третя позиція відкривалася на, на наступний день, вівторок. Ми можемо побачити перекриття е, тест чотиригодинного імбалансу, після чого переходимо на молодший таймфрейм. У нас є цей імп початок, у нас є франкфуртський low, бачимо тест імба плюс рейд. Після чого ми можемо переходити на молодший таймфрейм. Що ми тут бачимо? Ми бачимо е, п'ятихвилинний B O S і імбаланс, саму класичну нашу модель входу, після чого ми можемо ставити лімітний ордер на початок імбалансу та тейк на наші максимуми, на наші іквали. І ми можемо бачити, як прекрасно відпрацьовує угода. Це сама звичайна наша угода, її відкривала половина сервера, і половина сервера, я надіюсь, заробила. Переходимо до наступної нашої угоди. Тут уже не так все однозначно. Ця угода відкривалася в середу, четверта угода остання за цей тиждень, але відкривалася вона на low ризик, тому що вона була, як на мене, трішечки проти контексту. Перше розберемось, ми бачимо тест вчорашнього імбалансу, який ми відкривали угоду. Так само бачимо пересвіп. І зверху бачимо зняття ліквідності. Переходимо далі. Ми можемо відмітити там rejection блок на чотиригодинному таймфреймі. Переходимо на годинку. І що ми бачимо? Ми бачимо, як азіатський low рейдить Франкфурт. І візуально ми можемо побачити, що у нас є об'єми на покупку. Після цього переходимо на молодший таймфрейм, на п'ятихвилинку і бачимо resweep, дозаправка, бачимо е, B O S, злам структури і можемо виставляти лімітку на початок нашого імбалансу з тейками е, на іквалах наших. Є. Ну, частково можна затейкатись на азіатському хаю, але немає сенсу, тому воно все тут близько знаходиться, і це приблизно два з половиною R нам дає. Тут трошечки нас, нас помучили, але після цього, після чого угода відпрацьовує. Але чому я говорив, що проти, проти контексту? Тому що у нас, да, тут поступили об'єми на продаж. Після рейда також бачимо годинний імбаланс, після тесту якого в новини ми просто улет-, у-, вилетіли вниз і нас вже не спасти, да, можна. Тому з такими угодами потрібно бути обережним, і як, якщо я таки беру проти контексту, то тільки на low ризик, тобто на нуль п'ять можна взяти. Всім дякую за перегляд цього відео, зустрінемося на наступному тижні.